Топ-тема тижня – прийдешня зустріч на Алясці американського лідера з російським диктатором. У Вашингтоні готують президентський борт. Але головне – формують меседжі для російських посадовців. Чи стане ця зустріч визначальною? Чи врахують позицію Києва і Європи? Що конкретно обговорюватимуть Трамп та Путін в Анкориджі? І у Вашингтоні, і у Києві, і в Брюсселі запевняють, без України нічого не ухвалюватимуть. І тристороння зустріч за участю Володимира Зеленського може відбутися вже наступного тижня. Ну, а ми намагалися ретельно розібратися, яка позиція кожної зі сторін, що приховує Путін і не враховує Трамп, як розпізнати ризики. І почнемо з того, про що попереджають у Києві, на чому наполягають і де червоні лінії, які ніколи не порушать, продовжить Ніна Коломієць.
В очікуванні зустрічі на Алясці Київ узгодив свою позицію з європейськими лідерами і озвучив її під час онлайн-зустрічі з Трампом.
Я сказав президенту Сполучених Штатів Америки і всім нашим європейським колегам: Путін блефує. Він старається натиснути перед зустріччю на Алясці на всіх напрямках українського фронту. Росія намагається зобразити, що спроможна окупувати всю Україну. Безумовно, це їх бажання. Також Путін блефує, начебто санкції для нього не важливі і що вони не працюють. Насправді санкції дуже допомагають і б'ють по російській воєнній економіці.
Нічого про Україну без України. Такий підхід просуває Київ для майбутніх перемов. Зеленський оголосив п'ять головних принципів: тристоронній формат розмови, припинення вогню, надійні гарантії безпеки, відсутність у Росії права вето на європейські і натовські перспективи України і продовження санкційного тиску на Росію. Ці тези підтримали партнери.
Wir haben deutlich gemacht, die Ukraine muss mit am Tisch sitzen, sobald es ein Folgetreffen gibt.
Це означає спочатку перемир'я. Важливий елемент – рамкова угода.
Wir wollen, dass in der richtigen Reihenfolge verhandelt wird.
Вона буде пізніше. Україна готова і обговорювати територіальні питання, але ми зважаємо на лінію розмежування.
Ein Waffenstillstand muss am Anfang stehen. Wesentliche Elemente sollten dann anschließend in einem Rahmenabkommen vereinbart werden.
Це вихідна позиція і юридичне визнання окупованої території не обговорюємо.
Schließlich drittens, die Ukraine ist zu Verhandlungen über territoriale Fragen bereit.
Окрім цього, Київ має отримати надійні гарантії безпеки, а ще довготривалу допомогу.
Da muss aber die sogenannte Kontaktlinie der Ausgangspunkt sein.
Питання території – це один із наріжних каменів для майбутніх переговорів. Позиція Києва послідовна і зрозуміла. Ми не будемо обмінювати свої території на свої ж. На цьому в ефірі програми «Ньюзмейкер» наголосив радник керівника Офісу президента України Сергій Лещенко.
Коли люди так легко кажуть, та поступитись територію, це ж взагалі не питання. От вони ніколи не були на місці президента або його команди, яка робить таку дуже складну роботу, вшановуючи життя полеглих, які заплатили найдорожчим за цю територію. Ми цих людей не зрозуміємо, а вони нас. У них емпатія відсутня. Буде, можливо, напрацювання якихось рішень, але не думаю, що рішення будуть ухвалені на Алясці, якщо зустріч буде в форматі Трамп Путін, тому що жодних рішень без України ухвалено бути не може.
Ще одна важлива тема для України – це гарантії безпеки і довготривалого миру. Про них також говорили вчора під час онлайн-конференції лідерів.
Comme l'a rappelé à l'instant le président Costa, une Ukraine qui tient.
Президент Трамп чітко сказав, територіальні питання, які належать до юрисдикції України, обговорюватимуть лише з президентом України.
Et il faut tous se rappeler qu'en février deux mille vingt-deux, la Russie a annoncé une opération spéciale qui allait durer trois semaines.
І це позиція, яку ми підтримуємо.
Et donc, euh, je pense que le plus important, c'est en effet qu'on doit ici se dire que euh, les questions des territoires occupés seront des éléments déterminants d'une négociation de paix.
Питання окупованих територій будуть вирішальними елементами будь-яких мирних перемовин. Вони невіддільні від гарантій безпеки, наданих Україні.
Elles sont inséparables des garanties de sécurité qui sont apportées au reste du territoire ukrainien et à l'Europe, et qu'elles euh, ne
Сьогодні на столі немає серйозних планів обміну територіями.
Трамп хоче вписати своє ім'я в історію як миротворець. Білий дім напередодні офіційно висунув кандидатуру президента США на Нобелівську премію миру. Лауреати оголошуватимуть у жовтні, а тому цілком ймовірно, що Трамп намагатиметься до того часу закінчити війну в Україні, вважають політологи.
Він розуміє, що він не може піти на домовленості з Путіним, більш широкі домовленості з різних питань, від економіки до геополітики, а також безпекових питань, поки не буде завершена війна в Україні. І тому для нього це питання принципу, плюс, скажімо так, питання, яке має задовольнити його марнославство.
Але у такому поспіху може бути пастка для України, застерігають аналітики, бо припинення вогню не означає закінчення війни і у довгочасній перспективі може лише підіграти Путіну, аби пізніше знову відновити бойові дії.
Якщо ця зустріч в Анкориджі на Алясці підштовхне до, знаєте, перемир'я якогось, хоча б не дуже тривалого, це вже, мабуть, буде добре. Але при цьому треба розуміти, що це не кінець, далеко не кінець війни. І це європейці розуміють, і ми дуже добре розуміємо, і Путін, звісно, розуміє. Але от Трамп не дуже розуміє, бо він, ну як, припинив стріляти, добре, все, це ж мир, правильно. У Трампа нема, на жаль, такого глибокого розуміння.
Серйозним аргументом для Путіна може стати питання санкцій, наголошують наші співрозмовники. І їх послаблення чи зняття теж може стати предметом торгу на майбутніх переговорах і певною гарантією для майбутньої відбудови України.
Те, що пропонували американці з самого початку, це переговори про те, що от поетапне припинення війни, і на кожному етапі там це припинення вогню продовжується, там не на тридцять днів, а на півроку, на рік. Ще частина санкцій знімається. По деяких санкціях, я думаю, не буде скасування. В першу чергу це стосується санкцій по заморожених російських активах. Тут буде вирішуватись питання про компенсацію шкоди, збитків, яка завдала Росія своєю війною Україні.
Про що саме говоритимуть президенти на Алясці, досі питання без чіткої відповіді. Утім, Трамп напередодні запевнив, налаштований рішуче.
Чи погодиться Путін зупинити війну після вашої зустрічі?
Так, вони погодяться.
Якщо ні, які будуть наслідки? Санкції, тарифи?
Будуть дуже серйозні наслідки.
Якщо завтрашня зустріч буде успішною, незабаром відбудеться і тристороння за участю Зеленського, заявив Трамп. Та як би не розвивалися події, сам на сам із агресором нас не залишать.
У європейців сформувалося чітке розуміння про те, що загроза з боку Російської Федерації, вона реальна, і Росія буде атакувати, і Росія пройде з війною до них. І поки Україна має сили оборонятись і бити Росію, поки Україна ослаблює Росію, вони відчувають себе в безпеці. Тому Європа не припинить підтримку України, просто Штати будуть продавати, Європа буде купувати і продавати це Україні.
Перед зустріччю на Алясці всі лідери Є С, окрім Орбана, ухвалили спільну заяву на підтримку України. У ній наголосили, надаватимуть політичну, фінансову, економічну, гуманітарну, військову та дипломатичну допомогу Україні. Також запровадять обмежувальні заходи проти Росії. Ніна Коломієць, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.